Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Не митьём, так катанням, є така російська поговірка. Не митьём, так катанням. І от таку тактику не митьём, так катанням до України зараз застосовує хитрий старий кегебістський лис Володимир Путін. Бачучи, що в лоб Україну не візьмеш, що Покровськ тримається, що хлопці і дівчата з ЗСУ тримають фронт, він починає діяти через Трампа, через чорне крильцо. А чорне крильцо у нього Дональд Трамп. Він же Дональд Трамп. Так? Так от, на зустрічі в Анкориджі, скоріш за все, була передана умова справжнього Путіна з Москви через свою ляльку-двійника, яка приїхала на Аляску. Так от, лялька-двійник Путіна передала Трампу умову Путіна. Україна повинна віддати Донецьку область. Тоді Путін буде розглядати можливість припинення вогню і перемир'я. Вдумайтесь, ми віддаємо Донецьку область, а Путін розглядає припинення вогню і перемир'я. Що це означає? Це означає, що Путін хоче взяти всю Донецьку область, тому що він не може взяти її силою, не може взяти Покровськ, не може взяти Добропілля, не може взяти добре укріплені фортечні райони Слав'янська, Краматорська. Тому він пропонує Україні: віддайте Донецьку область, а я подумаю, вдумайтеся, він ще має думати, припиняти вогонь чи ні. І оцю пропозицію хитрого лиса КГБшного старого Путіна передав Дональд Трамп Володимиру Зеленському. Володимир Зеленський, президент України, відповів учора, в суботу, ввечері на цю пропозицію. Він сказав, що торгувати, віддавати комусь територію України він не збирається, тому що це неможливо і порушує Конституцію України. По-друге, Донецьку область віддавати Україна не збирається, тому що, взявши без бою укріплені позиції фортечні райони Слав'янська і Краматорська, Путін піде далі. Піде далі і буде окуповувати Україну. І в цьому немає сумніву. Отже, не митьём, так катанням хоче взяти Україну Путін. У нього ще є ж в рукаві козир, да? Медведчук з планом федералізації України, який він буде просовувати під час війни. План федералізації розвалу України на частини нікуди не подівся. Навпаки, його розробляють і вдосконалюють. Отже, для того, щоб Переграти Росію в цій страшній війні, хоча війна — це не гра, але є але, потрібно передумати Путіна. Просто передумати Путіна. Отого старого КГБшного лиса, якого добре вишколили в школі КГБ СССР, де вчили, що війна – це насамперед не стрільба, а мистецтво обману. І нам потрібно Путіна обманути, інакше ніяк. З вами Ігор Швець, гарної спокійної неділі усім, дорогі українці. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.